Знову меч. Я що? Я ж не Артур. Коротше, я так зрозумів, що тут нема в кого що відбирати, лише в мене відбирають. <laughs> Давайте це. Давайте десь знайдемо принаймні сокирку або собі зробимо. Ну бо я ще буду так ходити дві години, потім побудуюся. Коли вже треба буде стрім закривати. О, тут хтось є принаймні. Один, два квартира, три квартира, чотири квартира. Ой-ой-ой, це як? Я не понял. Ого, ніфіга собі, ти бачив, оце поїздочка, блін. <laughs> Здорово. Тут взяти можна цей. Ой, тут хтось загнувся. А тут є пере...